Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Ремкомплект ручки перемикання передач для автомобілів марки Fiat, таких як Doblo, Jumper, Boxer та інші. Даний ремкомплект обов'язково потрібно порівнювати візуально, так як є дуже схожі на нього, але які мають інші конструктивні елементи, що не дасть вам його застосувати. Один із каталожних номерів 463 13 622. У нашому інтернет-магазині даний ремкомплект, так як і інші, можна придбати, безпосередньо перейшовши за посиланням під цим відео. Має каталожний номер DF-17038. В комплекті йде з мастилом. Вдалих покупок та гарного дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.